Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Крижане серце. Як Олаф шукав єдинорога». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Олаф любить читати. Якось йому трапилася книжка з єдинорогами на обкладинці. Сніговик примостився біля оленя Свена і прочитав історію вголос. Вони обоє зійшлися на тому, що книжка дуже цікава. Отож Олаф прочитав її ще раз, і ще раз, і ще. Правда, було б чудово, якби нам вдалося знайти справжнього єдинорога? Запитав Олаф. Свен кивнув на знак згоди. Що ж, а де б я жив, якби був чарівним конем із рогом на лобі? Замислився Олаф. Тоді вигукнув. А вже ж, у заклятому лісі. Мерщій, Свене, помчали! Яка приємна несподіванка! Вигукнула Ельза, коли побачила, що до неї в заклятий ліс завітали Олаф і Свен. Олаф сказав Ельзі, що вони прийшли сюди з важливим завданням. Сніговик нахилився ближче і прошепотів. Ми шукаємо єдинорога. А потім додав. Ти часом не знаєш, де його знайти? На жаль, не знаю, але залюбки приєднаюся до вас, усміхнулася Ельза. І компанія попрямувала на пошуки єдинорога. Невдовзі вони зустріли титанів. То були духи землі, однієї з чотирьох стихій заклятого лісу. Сніговичок помахав їм рукою, а потім йому дещо спало на думку. Якщо титан підніме нас, увесь ліс буде як на долоні. З вишини ліс мав дивовижний вигляд, але єдинорога ніхто не запримітив. Лише хмарина була схожа на нього. Коли титан знову опустив їх додолу, повз них промчав дух вітру Легіт і пополоскав Олафа. Здається, ще хтось хоче піти з нами, сказав Олаф. Тобі подобаються єдинороги, Леготе. Дух вітру закружляв довкола патичків на голові Олафа. Вийшов точнісінько ріг єдинорога. Вітерець летів попереду, ведучи друзів крізь ліс. Довелося неабияк поспішити, щоби встигнути за ним. Нарешті вони спинилися на великій квітучій галявині.
Це схоже на ідеальне місце для єдинорогів, зауважив Олаф. Вони люблять барвисті квіти, равликів і метеликів. Я читав про це у книжці. Почувся шурхіт. У квіткових заростях щось ворушилося. Хай то буде єдиноріг, хай то буде єдиноріг, промовляв Олаф, підбираючись ближче до місця, звідки линув звук. Олаф зазирнув у зарості квітів і, на свій подив, угледів там полум'яра, духа вогню у вигляді саламандри. Полум'яр приєднався до товариства і показав на відбитки копит на землі. А може, це сліди єдинорога? Стрепенувся Олаф. Сліди повели їх назад крізь чагарі і обвели довкола старого дуба. Коли друзі нарешті добралися до останніх відбитків копит, вони побачили Свена. В якусь мить олень відстав від гурту, а тепер блукав лісом і шукав щось смачне. Це наштовхнуло Олафа на ідею. Може, якби з нами був єдиноріг, до нього вийшов би привітатися ще один, подумав сніговик. Тоді він повернувся до Ельзи і пошепки розповів свій план. Ельза всміхнулася, змахнула руками і спрямувала на Свена свою магію. В оленя з'явився крижаний ріг. «Ха! План Свеноріг спрацює!» – у захваті вигукнув Олаф. Коли друзі минали струмок, Олаф помітив у воді віддзеркалення. Там був величезний кінь із довгим рогом. Сніговик озирнувся і побачив духа води, водяного Нокка. Його віддзеркалення було схоже на єдинорога через гілку, що стирчала за ним. Водяний Нокк теж захотів приєднатися до пошуків єдинорога, але день видався довгий, і Олаф неабияк втомився. Може, краще вже йти додому, сказав сніговичок. А годі тобі, підбадьорила його Ельза. Пошукаємо ще трохи, у нас ще є час до сутінків. Олаф погодився, і всі попрямували до темного моря. Дякую вам за те, що пішли зі мною, сказав Олаф друзям, коли вони всі гуртом стояли на узбережжі. Мені прикро, що ми не знайшли єдинорога. Олафе, перебила Ельза. Та все добре, Ельзо, я не засмутився, адже Олафе, повторила Ельза, показуючи кудись рукою. Олаф зойкнув. Він побачив у морі довгий закручений ріг. Рогата істота вистрибнула з води. Це не єдиноріг, сказав сніговик. Це нарвал.
Ох, Олафе, зітхнула Ельза. Проте Олаф щасливо посміхався. Нарвал – це морський єдиноріг. Ми його знайшли. Вони всі довго дивилися, як нарвал відпливав у далечінь, а потім попрямував назад до лісу. Повернувшись до замку в Аренделі, Олаф і Свен одразу ж відшукали Анну і Крістофера. А ми вже хвилювалися, де це ви пропали, сказала Анна. Вже давно пора розповідати чарівні історії. Так, і сьогодні розповідатиму я, повідомив Олаф. Це пригода, що відбулася насправді, і починається вона з мене та Свена. Вмощуйтесь зручніше та слухайте. І під тихе сопіння Свена Олаф розказав історію про маленького сніговичка, якому вдалося знайти єдинорога. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.